Життя завжди перемагає. Саме тому, незважаючи на важкі для країни часи і завдяки зусиллям фахівців Луцького клінічного пологового будинку, новонароджені малюки починають своє життя в прекрасних та безпечних умовах.
Заклад, незважаючи на війну, не стояв на місці і продовжував далі насичувати, насичувати наше пологове відділення, відділення інтенсивної терапії, операційні новими, нов, нов, якщо вдавалося закупити і були кошти, новою апаратурою, новими засобами догляду за пацієнтом, то за рахунок місцевого бюджету основна маса, основна маса нової апаратури закупилася.
У пологовому будинку щороку народжується близько двох тисяч немовлят. Супровід вагітності, пологів та післяпологового періоду відбувається з максимальним комфортом та турботою як про немовлят, так і про молодих матусь.
Від нас вимагається от, людяність, доброта, якість, ще раз, безоплатність от, і доступність допомоги. Це основні такі, мабуть, три стовпи.
У пологовому будинку наразі функціонує сучасне відділення інтенсивної терапії, де лише у цьому році отримали допомогу сімдесят два малюки. У відділенні проводиться цілодобове спостереження за життєво важливими показниками новонароджених для своєчасної корекції та лікування.
Наразі пологовий будинок оснащений як діагностичною апаратурою, так і апаратурою і для лікування, і для надання допомоги на всіх етапах, починаючи із пологового залу, в операційній, далі у відділенні інтенсивної терапії. Саме в одному закладі можуть отримати повне обстеження, лікування, діагностику, виписатися з рекомендаціями.
Гордістю пологового будинку є інноваційний операційний блок.
В даному операційному блокі нові операційні столи, нові потужні операційні лампи, всі столики, все ще автоматизовано і все тільки на, на користь пацієнту.
У закладі функціонує гінекологічне відділення, де проводяться складні операції з використанням сучасного обладнання від передових світових виробників.
Ми закупили дуже сучасний апарат, наркозно-дихальний, він називається Міндрей. От, ну, це експертного класу апарат для штучної вентиляції легень. Чим він такий, у нас такого апарату ще не було, і чим він такий визначний, то він дає шість параметрів вентиляції, штучної вентиляції легень, він має свій дуже інноваційний інтерфейс, моніторинг стану пацієнта.
Користуємося часто, користуємося добре. Високий рівень ефективності і надійності препарата.
Нещодавно був придбаний новітній венозний сканер.
Цей апарат дозволяє, дякуючи тому, що він венозну сітку просвічує різними кольорами, персоналу Дуже швидко, якісно знайти потрібну судину.
Сучасні пологові зали, просторі й комфортні палати оснащені з турботою про кожного пацієнта, встановлені автоматизовані ліжка з пультами керування. Мами та малеча забезпечені усім необхідним як в медичному, так і побутовому аспектах. При пологовому будинку діє клуб «Щасливе материнство», мета якого, щоб майбутні матусі з впевненістю і спокоєм підійшли до народження малюка. Директор пологового будинку Сергій Сябрук з гордістю демонструє сучасне відділення функціональної діагностики, де відбувається контроль та оцінка внутрішньоутробного стану плода. У поліклінічному відділенні встановлено сучасний апарат ультразвукової діагностики, який допомагає у ранній діагностиці патологій та ефективному супроводі вагітності.
Тут ембріончика видно вже, він, он, бачите, плаває там собі, як рибка в акваріумі. Є серцебиття, зайка, я тебе покажу зараз, бачиш?
Для гарантування своєчасної медичної допомоги в умовах повітряних тривог у пологовому будинку прекрасно оснащене укриття з родовим залом та навіть операційним блоком. Наразі Луцький пологовий будинок – це дійсно місце, де в комфортних та безпечних умовах і за підтримки фахового персоналу на світ народжується нове життя.